Вітаю! Я Леонід Сакановський, це мій канал Книгоогляд. Можемо привітати бандитів з, другої, з другого корпусу армійського Л Н Р. Їм вчора прилетіло дуже крепко дві ракети Storm Shadow, і в цьому немає ніяких сумнівів, тому що разом з ними прилетіла ще спеціальна ракета-приманка A D M сто шістдесят. Це спеціальна ракета, яка маскує такі чудові, класні і корисні ракети. От. А прилетіло їм добре по чотириста п'ятдесят кілограмів вибухівки в кожній ракеті. Звідки взялась ця ракета, саме ракета-приманка A D M сто шістдесят? Вона створена за ініціативи американського агентства DARPA. Але перед тим, як ми будемо говорити про агентство DARPA і цю ракету, я прошу вас підписуватись на мої відео, прошу поширювати наші відео, щоб більше людей могли їх побачити. Я прошу підтримати нас в Приваті, в Patreon, в Монобанку. Е, останнім часом наш відеоканал дуже обсіли хейтери. Хейтери, тролі, ольгінські, пригожинські, які завгодно. І я переживаю, як би нам цей канал не закрили. Тому я завів резервний канал, він називається «Військовий огляд». Я прошу всіх вас, підпишіться на про всяк випадок. Якщо, якщо раптом зникне канал «Книгоогляд», ви будете знати, де мене шукати. Зараз я наповнюю потрошки своїми відео цей канал, і всі нові відео теж будуть в мене там дублюватися. Всі посилання знаходяться під відео. Е, останнім часом ми почали волонтерський проект, волонтерську співпрацю з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Е, виготовляються гарні мерчі, от як на мені, є інші дуже гарні. Тому я прошу, кому цікаво, заходьте, дивіться і купуйте ці мерчі. Гроші, виручені від продажі, ми будемо використовувати для волонтерської роботи. А саме ми робимо сітки маскувальні і дуже великій кількості, давно робимо це. Якщо в нас буде трошки більше грошей, ми тоді зможемо більше робити сіток маскувальних для нашої армії. Отже, DARPA – це управління перспективних дослідницьких проєктів Міністерства оборони Сполучених Штатів. Його завдання – забезпечити збереження технологічної переваги Збройних сил Сполучених Штатів, щоб всі нові технологічні, е, нові технології з'являлись саме в США. Вона, знову, вона основа, зроблена, заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, зразу після того, як в Радянському Союзі полетів перший супутник. Я маю сказати, для Сполучених Штатів те, що полетів перший супутник, це був дуже великий шок. Вони докладали дуже багато зусиль для того, щоб мати перший в космосі. Я маю сказати, що взагалі американська космічна програма і радянська, вони стартували практично одночасно в сорок п'ятому році. Все, що було раніше, то були просто такі аматорські спроби.
Справжніми лідерами в космічних програмах, в ракетних космічних програмах були німці. Був там такий Ер... Вернер фон Браун, молодий німець, кончений фашист, на всю голову був нацист. Він був, ще коли вчився в інституті, якось добився до Гітлера і з ним поговорив там, замість двох хвилин проговорили дві години, він його зацікавив, Гітлера. Як тільки він закінчив інститут, Гітлер дав йому інститут, інститути наукові, дав йому заводи, дав йому величезні кошти для того, щоб він робив ракетну програму. Він зробив Фау один, він зробив Фау два, шановні. Перший, хто зробив гіперзвукову космічну ракету, це був Вернер фон Браун в сорок четвертому році. Те, що там, значить, Путін, вибачте, пісає на цю свою ракету «Кинжал», ну то звичайна ракета гіперзвукова. Таких ракет купа є і скрізь. До речі, дуже добре збивається патріотам. Да, патріотам, да. Так от, що вийшло? Що, маючи таку величе-, велетенську технологічну перевагу, в сорок п'ятому році ця програма поділилась на рівні частини практично. Вернер фон Браун втік в, в американську зону окупації, там здався американцям, американці знали, хто це такий. Вони знали, що він кончений фашист, але вони дали йому американський паспорт, дали, дали наукові інститути, дали заводи і сказали: роби американську програму ракет. А Радянський Союз, він е, так вийшло, що він захопив заводи по виготовленню Фау один, Фау два, по виготовленню двигунів, всю проектну і робочу документацію. От всі ці заводи цілком він забрав, все було вивезено, станки, е, ракети, частини ракет, все було вивезено в Радянський Союз, віддано Сергію Павловичу Корольову, теж геніальна людина, дуже геніальна людина. І сказали: роби, роби ракети. І практично з однакової, з однакового стану США і Радянський Союз почали космічну гонку. Сполучені Штати дуже, дуже переживали всі в Сполучених Штатах, коли Радянський Союз перший запустив супутник. А потім він ще і космонавта в шістдесят першому році Гагаріна запустив. От тоді, в п'ятдесят сьомому році, в кінці запустили супутник, і одразу Сполучені Штати створили оце агентство DARPA. Агентство по управлінню перспективних дослідницьких проєктів. Хочу сказати, перше, що зробила DARPA, вони подивились, а в чому справа? Справа в тому, що в Сполучених Штатах погано викладали в школах і в вузах фізику, математику. Ну, це не було такою серйозною наукою, до неї відносились несерйозно і до фізики, і до математики. А в Радянському Союзі відносились серйозно.
Американці подивились, в Радянському Союзі існує мережа фізико-математичних шкіл. Діти з звичайних шкіл приходять туди по конкурсу і там вчаться. І їм дають глибокі і широкі знання по фізиці і математиці. От вони теж вирішили це зробити. Вони договорились з містом Нью-Йорк. Нью-Йорк – велетенське місто, багато людей, багато грошей. Нью-Йорк зробив двадцять фізматшкіл, десь близько двадцяти фізматшкіл на своїй території. Зробили гарний ремонт в школах, форму безкоштовно видавали, кормили два рази в день дітей безкоштовно, ланчом в одинадцять годин і обідом. Не брали гроші за навчання в школі. Але за це все треба було тільки пройти по конкурсу в цю школу. До речі, Радянський Союз теж брав гроші за, з тих дітей, які вчились восьмий, дев'ятий, десятий клас. Сім років було обов'язковим. До середини п'ятдесятих років діти, які хотіли вчити, закінчувати дев'ятий, восьмий, дев'ятий, десятий клас, вони платили гроші їх батьки. Да, це було так. Так от, е, американці відмінили плату взагалі, тільки вчись і працюй. І ці школи почали набирати силу, там колективи педагогічні дуже гарні зібралися. І вони, випускники, почали, ну, займати видне місце в університетах, вчились добре і так далі. Правда, тут в Сполучених Штатах Америки прийшов тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Ну, всі пам'ятають, це боротьба за рівноправ'я, за, за рівні права чорношкірих і білих американців. Там були взагалі, взагалі США була досить архаїчна країна. Слухайте, расова сегрегація була така, що ви не уявляєте. Їде автобус, на автобусі написано тільки для білих. А коли буде автобус для чорних, а ніколи. Е, трамвай якийсь нещасний, от там в самому ззаді дві, дві лавки будуть написані чорним місце тільки тут. І все. Школи? Школа для білих, школа для чорних. Для білих є школи, а школи для чорних де вони? Та немає їх, не було ніколи. От. І тому, коли в шістдесят восьмому році оця пішла буря боротьби за, за рівні права, е, вирішили, ну, дійшли і до того, до, да, до того, що треба, щоб діти вчились. Чорношкірі діти повинні вчити в школі разом з усіма, бо інших шкіл не було. От. Уряд Америки, уряд Сполучених Штатів досить жорстоку силу проявив. Значить, вводили дітей чорношкірих в школу. І весь світ пам'ятає ті фотографії. Така дівч-, дівчинка маленька, перший клас іде два бантика, ранець на спині чорношкіра, і двадцять чоловік Нацгвардії з автоматами Сполучених Штатів, якесь провінційне містечко, ведуть її по, по, по дорозі в школу. Зліва, справа стоять обурені громадяни, які там щось кричать, махають руками. І вони її рік так водили. Поки на другий рік не записали ще, по-моєму, в ту школу ще четверо дітей чорношкірих, і тоді вже вроді як це пішло на спад.
Ну, то прийшов час і почали питати, а чому нема рівних прав в фізмат-школах? Гарні школи годують, форму дають, гроші не беруть. Треба, щоб, ну, чорношкірі діти теж вчились в фізмат-школах. Ну, викладачі, там, директора кажуть, та хай приходить хто завгодно, здать екзамени, по конкурсу поступить. Ну, бо, бо ті, що боролись за рівні права, кажуть, е ні, чорношкірі діти погано знають математику, фізику. І винні в цьому білі. Ну, як завжди, білі винні у всьому, я знаю. От. І тому для того, щоб були рівні права, треба створити квоти тридцять процентів для чорношкірих дітей. І от уявляєте, в ті школи, де храм науки, діти там вчаться, стараються. Приходить, ну, сорок п'ять чоловік клас, тридцять чоловік білих дітей і п'ятнадцять чорношкірих. Дітей, які не збираються вчитись, вчити ні фізику, ні математику, вони прийшли туди, тому що там годують два рази, там дають форму і ще й гроші не беруть за це. В общем, там і співали, і бігали на уроках, і якість цих шкіл почала падати. А тут ще з'явились борці за рівні права азійських народів. І сказав, а чому це китайці, японці мало вчаться в фізмошколах? Давайте їм створимо тридцять процентів квоту. Тоді вийшло так, що тридцять процентів квота чорношкірих американців, тридцять процентів китайцям, японцям і все інше, все інше білим, білим американцям. Я тут маю сказати, що китайці, японці, вони здібні до навчання, вони ж, вони жадібні до навчання. Їм ніякі чорношкірі, які бігають по партам під час уроку, не завадять вчитися. І вийшло так, що ближче до кінця вісімдесятих років в тих школах вчилась по квоті тридцять процентів чорношкірих, а все остальне займали китайці і японці, бо білі діти пішли з тих шкіл. От. Але ж так, в університети вони створили досить, досить сильні університети, створили в Сполучених Штатах, почали запрошувати туди гарних викладачів по фізиці, по математиці. А ви знаєте, кінець вісімдесятих, дев'яності роки, це туди валом поїхали викладачі з Радянського Союзу. От. І такий, даже така, такий анекдот існував в Сполучених Штатах. Що таке американський університет? Американський університет – це то місце, де за гроші платників податків США, громадян США, російські професора учать китайських і японських студентів. Був, був такий дуже сильний перекос. Але все одно вони зуміли трошки підправити справи, і розвиток фізики і математики в них дійсно таки поліпшився, і дуже сильно поліпшився.
DARPA, це агентство сприянню розвитку, воно дуже сильно сприяє інвестиціям. І зверніть увагу, от не дарма Сполучені Штати, там туди приходять шістдесят п'ять відсотків всіх світових інвестицій. В Китай двадцять відсотків, в Європейський Союз десять відсотків і весь інший світ п'ять відсотків. І якщо комусь цікаво, чому Сполучені Штати зберігають лідерство в світі в сфері науки і техніки, то ви згадайте про розподіл світових інвестицій. Там умови, значить, кращі для розвитку інвестицій, для розвитку і для інвестицій. Які ж завдання були поставлені перед цим агентством DARPA? Саме агентством, що воно називається Управління перспективних проєктів Міністерства оборони. І воно має завданням збереження технологічної і технічної переваги Збройних сил Сполучених Штатів Америки, і щоб всі нові технології з'являлись тільки в США. Воно відповідає за розробку нових технологій, військових і цивільних. Е, і має сім напрямків роботи. Перший напрямок – це створення адаптивних платформ і архітектур програмного забезпечення багатофункціональних інформаційних систем. Все, що стосується інформаційних технологій. Другий напрямок – оборонні дослідження, зброя нових, на нових фізичних принципах, нові матеріали, нові способи ведення війни. Третій напрямок – інформаційні технології, аналіз масивів даних, систему, система автоматичного переведення з мови на мову. Четвертий напрям – технології електроніки, фотоніки, мікромеханічних систем. П'ятий напрямок – стратегічні технології в системах зв'язку, передачі даних, радіоелектронної боротьби, стійкості до кібератак. Це питання вивчається і розробляється. Альтернативні джерела енергії. Шостий напрямок – нові системи озброєння, лазерна зброя, дрони, космічна зброя. Сьоме – біологічні технології. двадцять перше століття, вік буде століття біології. Інженерна біологія, синтетична біологія, генна терапія людини, хвороб людини і так далі. Агентство взагалі підтримує самі безумні е, ідеї, які тільки бували. Ну, всі знають ідею Джонні. Е, коли була В'єтнамська війна в шістдесятих роках, е, танки не могли американські їздити по джунглям. І тоді хтось запропонував, давайте зробимо танк, який ходить на чотирьох ногах, як слон. Назвали його Джонні. Його навіть побудували, здається, один. Правда, військові не захотіли навіть дивитись, так що ця ідея померла. Ще була дуже класна ідея, і його підтримувала DARPA ця. Це зробити зореліт, який літав би далеко-далеко, використовуючи ядерну енергію. Ну, дуже просто. Беремо ракету, в хвості чіпляємо ядерних бомб, там якусь кількість, і вони там вибухають з інтервалом там через декілька секунд.
А поставити, значить, між цією ядерною бомбою і ракетою такий екран, таку півсферу, щоб всю енергію відбивала і ракета летіла вперед. Ну ж дуже класно виходить. І так кожні десять секунд, допустимо, наприклад, одна ядерна бомба вибухає, і ракета летить дуже гарно і дуже швидко. Правда, ніхто не зміг придумати, як зробити отой, отой, отой відбив, ту поверхню, що відбиває всю енергію ядерного взриву, ядерного вибуху. Ну це ж треба параметрів від ракети ставити і це ту півсферу. В общем, гарна була ідея, тільки не, не знали, як її зробити. Да. Отакі були, ну, самі неймовірні ідеї. Але давайте згадаємо, що балістичний комп'ютерний обчислювач для снайпера. Ця ідея була запропонована DARPA. І воно було розроблено, і зараз, поважаючий себе снайпер, не йде на, на бойове завдання, не маючи такого балістичного обчислювача комп'ютерного. А стелс-технологія? Саме DARPA заговорило про те, що воно хотіло би мати літак, який невидимий в радіолокаційних е, хвилях, на радіолокаторах невидимий. А вже тоді тільки вже почали придумувати, як це можна зробити. Систему транзит. Це перша система глобальної навігації. Саме DARPA е, розвивала і зробили. І Сполучені Штати зробили систему транзит. І вона більше тридцяти років робила тридцять шість супутників на орбітах. Е, до тих пір, поки не була введена система джі пі ес, більш сучасна, більш якісна, вони прекрасно робили. До речі, Росія до цих пір навіть не повторила те, що, що зробили там вже десь майже сорок років тому от з оцею системою транзит глобальної навігації. По-перше, для того, щоб система глобальної навігації працювала, треба мати мінімум двадцять чотири супутники. А для того, щоб була вища точність, треба мати, ну, до тридцяти шести. Якщо менше двадцяти чотирьох, появляються діри, діри в точності роботи. Це паршиво. От. І тому Росія, коли в дев'яності роки задумала зробити свою глобальну навігаційну систему, вони купили в Сполучених Штатах, власне кажучи, ті супутники, всі мікросхеми, тільки склали їх в коробочку свою і запустили. Вони зроб-, вони купили в США двадцять шість супутників. Вони не можуть повторити, в них немає мікросхем таких. Так от, двадцять чотири вони запустили, два було в запасі. Десь на початку двохтисячних один супутник вийшов з ладу, вони запустили його, запустили, запасний замінили. А зараз у них два супутника працюють, ну, як телевізор у моєї бабусі покійної. Знаєте, робить, робить, потім перестав. Моя бабуся завжди казала, виключи його з розетки, хай три дні постоїть, потім включиться, буде робити.
Отак зараз два супутники працюють в ГЛОНАСі російському. Вони то включаться, то виключаться, то вони загрузять програмне забезпечення, то перезагрузять. То він робить, то він не робить. А єдиний оставшийся, вони не знають, куди запускати. Хай вже один якийсь помре повністю, тоді вони будуть робити. Ну, в принципі, ГЛОНАСС російський працює зараз набагато гірше, ніж сорок років тому робила американська система глобальної навігації «Транзит». Також е, саме DARPA сприяло розвитку американської супутникової системи глобального прослуховування. Може, хтось не знає, все, що в електромагнітному діапазоні працює, починаючи від стаціонарного телефону і переговорних цих всіх пристроїв, все це прослуховується в США. Все записується на комп'ютери, комп'ютерний аналіз ключових слів, ключових фраз, і потім тільки викидається людині, яка може це все передивитись, там мала доля, яка потрібна. DARPA приклало багато сил, щоб створити інтернет як світова мережа. Да, звичайно, в Женеві, в ЦЕРНі була, була розроблена ідея інтернету, але як світову мережу вона була створена і завдяки DARPA. У дві тисячі чотирнадцятому році DARPA ініціювала і приватні фірми зробили транзистор, що працює на частотах вище одного терагерца. Шановні, це неймовірно. Це неймовірна частота, там потрібна зовсім інша швидкість руху цих електронів в напівпровіднику. Це дуже-дуже революційна штука. А також, от, наприклад, така тема, як розпізнання дезінформації. Шановні, тут треба штучний інтелект. Так от, в DARPA і штучний інтелект розвивають і працюють над тим, щоб були ці кібернетичні системи розпізнавання дезінформації. От і ракета A D M сто шістдесят, вона теж створена по, по ініціативі агентства DARPA. Дуже інноваційна і достатньо дешева техніка. Вона створює радіотехнічний відбиток літака в радіолокаційному діапазоні і в радіотехнічному. В літака є радіовисотомір, є радіостанції, є системи актив, активної відповіді, є бортові приціли, і все воно працює в різних типів літаків на різних частотах з різними режимами скважності, там, тау, періоду повторення, довжини імпульса, скважності і так далі. Так от, ракета A G M може створювати відбиток. От переключили, створюємо відбиток Б п'ятдесят два. І вона випромінює ті всі сигнали, які випромінює Б п'ятдесят два. Але Б п'ятдесят два дуже велике, ракета маленька, там Маленька, дуже вона маленька. Значить що? Значить, має стояти при приймачі радіолокаційного випромінювання, і кожен раз, коли зондуючий імпульс стукнув по цій ракеті, вона його підсилила, прийняла приймачом, підсилила і тут же у відповідь відправила назад. І ми бачимо на локаторі жирна відмітка Б п'ятдесят два, сто процентів. А реально це маленька ракета летить, оця A D M сто шістдесят. Це дуже інноваційна штука, дуже серйозна, дуже серйозна штука. От, я маю сказати, що A D M сто шістдесят стоїть на озброєнні з дві тисячі першого року. Ну, як ви знаєте, нам передали A D M сто шістдесят B. Ну, тому що є фотографії. Є шильдик, там ракета впала, і вибухівки, вибухівки в ній немає, але от шильдик там зберігся. A D M сто шістдесят D. Це, в общем, да, A D M сто шістдесят D – це недорога ракета-приманка для використання для цілей придушення протиповітряної оборони. От взяти, наприклад, A D M A. Це вона оснащена системою підсилення сигналу радіолокаторів, яка складається з різних активних радіолокаційних приймачів, підсилювачів, щоб охопити весь діапазон радіохвиль. Тому вона може імітувати будь-який літак від великого п'ятдесят два до невидимки Б сто сімнадцять. Вона має складні крила більш, для більшої компактності при транспортуванні. Під час запуску крила розгортаються і включається турбореактивний двигун Ті Джі п'ятдесят. Він рухає ракетою по заздалегідь прокладеним курсом, який складається в різних варіантах від ста до двохсот шістдесяти поворотних контрольних точок на маршруті. Ви уявляєте, яку складний маршрут можна зробити зі двохсот шістдесяти контрольних точок? Система навігації в нього інерційна, з коригуванням від джі пі ес. Цього достатньо для того, щоб утримувати ракету на курсі. Цей курс попередньо програмується на землі і закладається в ракету. Але пілот може змінити курс уже в літаку в будь-який момент, ну, до початку польоту, до того, як він вилітає. Значить, як я вже казав, існують три моделі A D M сто шістдесят. A D M сто шістдесят А – це оригінальна версія, розроблена Northrop Grumman і фінансово, і, ну, і фінансована агентством DARPA. Вона має навігаційну систему з підтримкою джі пі ес, може виконувати місії до двохсот п'ятдесяти шести попередньо визначених контрольних точок. Дуже складний маршрут можна намалювати. Хоча це відбувається попередньо, тобто при попередньому програмуванні пілот перед стартом, як я вже казав, може змінити маршрут ракети. A D M сто шістдесят B – це версія, розроблена компанією Raytheon. Вона має до, набагато довший термін служби і менше електроніки, вона трошки дешевша. Це просто недорога ракета-приманка для боротьби з протиповітряною обороною противника.
А от A D M сто шістдесят S, воно ще називається M A L D, це версія радіолокаційної ракети-приманки. Вона може працювати і як приманка, і в режимі створення перешкод засобам протиповітряної оборони противника. Саме так, ракета-приманка є, саме така ракета-приманка є ключовим засобом е, підтримки глобального удару В П С США, який, який воно будуть десь наносити. Глобальної відповіді, а тож концепції, о, <clears throat> концепції операції стратегічно, стратегічних повітряно-космічних сил. Ракета може ставити перешкоди для бортових систем електронних, електронного нападу не тільки на землі, але й літакам ворога. Ракета запускається заздалегідь проти запланованої цілі і створює блоку, блокуючу роль як основним локаторам, що працюють, так і резервним. Це це розвідується заздалегідь. Цим буде погіршено або заборонено радіотехнічне виявлення дружних літаків і боєприпасів. Зараз військово-повітряні сили США закуповують тільки останню версію A D M сто шістдесят S, як я вже сказав, M L L, M A L D. Які ж в них технічні характеристики? Вони трошки розрізняються. Розмах крил у A D M сто шістдесят А нуль шістдесят п'ять метра, а A D M сто шістдесят B і C один сімдесят один метр. Вони суттєво більші. Довжина два тридцять вісім у версії А, а у версії Б і С два вісімдесят чотири метри довжина. І вага A, версія А сорок п'ять кілограмів, а версія Б сто п'ятнадцять кілограмів. Діаметр — це трубка, ну таке воно, близько до трубки п'ятнадцять сантиметрів діаметром. Швидкість має версія А нуль вісім маха, а версія Б і С і ця M A L D має нуль дев'яносто один маха, в залежності від того, які ракети бойові ми будемо супроводжувати. Максимальна висота версії А дев'ять кілометрів, версії B, C, M L D дванадцять з половиною кілометрів, дванадцять цілих дві десятих кілометра. Діапазон дальності. Версія А літає чотириста шістдесят кілометрів, а версія B, C, E, M L, M A L D літає дев'ятсот двадцять кілометрів. Шановні, ніхто не буде давати такі ракети дальні для того, щоб супроводжувати ракету на двісті п'ятдесят кілометрів. Ви знаєте, що моя думка про те, що нам, перед, нам же ж передали оці ракети Storm Shadow е, з армійських запасів, їх треба було вести на завод, там переробляти, щоб вони мали меншу дальність. Ні, так просто Цього не робилось. Нам просто передали запас, запасів. Тому не сумнівайтесь, п'ятсот шістдесят — шістсот п'ятдесят кілометрів в залежності від профіля маршруту. Ці ракети будуть літати. Е, якими, які, е, хто є носіями цих, е, цих ракет? М, е, A D M сто шістдесят. Літаки F шістнадцять, вісімнадцять, Б п'ятдесят два, Сі сто тридцять Геркулес, Сі сімнадцять Глобмайстер, Оспрі В двадцять два, Харієр А В вісім, Єврофайтер Гріпен G J A S тридцять дев'ять, дрони, американські дрони М Q один, М Q дев'ять. Теж вони можуть носити ці ракети-приманки. Давайте зробимо висновок. Ракети Земля, е, повітря-Земля, Storm Shadow, вони нам вже передані. І ми вже влупили два рази по Луганську, один раз там по Тамані щось так не долетіло, долетіло дуже добре на їхні стратегічні склади з паливом. Ніхто не знає звідки. Певно, випадково щось впало. Метеорит, да. Ми б'ємо цими ракетами ворога, а от для маскування цих цінних ракет Storm Shadow США нам надали е, ракети A D M сто шістдесят. Дальність дії цих ракет теж, як я вже казав, від чотирьохсот п'ятдесяти до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів. Ну, а про дальність Storm Shadow давайте так скажемо. Я маю свою думку, а ми подивимося, куди вони будуть падати, і потім поміряємо. Тільки на полі бою ми зможемо взнати дійсні результати бойового застосування і дальності дії цих ракет. Шановні, прошу ще раз вас підписуватись, прошу підтримувати нас. І якщо будуть якісь проблеми з нашим каналом Книгоогляд, обов'язково переходьте зразу на канал ВійськовийОгляд, посилання на нього є під цим відео. Краще перейти зразу, щоб потім довго не шукати. На цьому я вам всім дякую, до побачення.